В Криму відпочивали українські спецпризначенці, назвемо це так. А головне управління розвідки підтвердило, що підрозділи ГУР МО здійснили висадку десантування в Криму в рамках проведення спецоперації на мисі Тарханкут, підтвердив представник розвідки Юсов. І пан Буданов заявив, що ми можемо вразити будь-який пункт, будь-яку мішень на території Криму, і пора вже окупантам активніше пакувати чемодани, якщо не хочуть бути запакованими в пакети. Це вже я перефразувала від себе Кирила Буданова. Що ви думаєте про цю спецоперацію на території тимчасово окупованого півострову Крим і наскільки це важливо?
Ті цілі, які вражалися на території окупованого Криму, так чи інакше там були задіяна або розвідка, або сили спеціальних операцій, які займалися або коригуванням, або виявленням таких цілей. Тому що, щоб таку ціль, там, чи аеродром, чи склад уразити, потрібно, щоб розвідка дала гарантоване підтвердження, що це не муляж, що це, скажімо, не пуста споруда, умовно кажучи, так, а дійсно ціль, яку варто вражати, яка заповнена чи боєкомплектом, чи дійсно знаходяться борта і судна на цьому аеродромі. Сили спеціальних операцій як працювали, так і працюють, там і будуть працювати. Питання в тому, що зараз насправді просто демонстративно, внагло, так впевнено зайшли ще й на День Незалежності, враховуючи, що росіяни ганяються за символами, враховуючи те, що вони там нам погрожували, що на День Незалежності нам сотворять грім і блискавку, і тут наші сили спеціальних операцій зайшли, умовно кажучи, сфотографувалися, зробили свою роботу і пішли. Оце насправді вдарило по російському ГРУ, по російському ФСБ, по всій береговій лінії охорони. І якщо наші ССОшники поїхали, і я надіюся, що хлопці в будь-якому випадку зараз приймають вітання з Днем Незалежності, то відповідальність за охорону за цей напрямок зараз приймають добряче, як мінімум, палиці по спині за те, що пропустили. Я говорю в прямому розумінні слова, не кажучи про те, що зараз кар'єрно багато відповідальних офіцерів за цим напрямком, за які відповідають за цю охорону, позбавляться посад і підуть успішно в каземат.
Ну і крім того, в Криму, безпосередньо там на цьому мисі, відбулася демілітаризація ворожого ЗРК С-400 «Тріумф». На одній пусковій установці цього ЗРК можна розмістити 4 ракети, заявлений радіус дії яких до 400 кілометрів, швидкість ракети до 4000 кілометрів за годину. В основному для тероризування українців росіяни використовують саме старий комплекс С-300. До ракет С-400 ворог ставиться набагато обережніше, але офіційно зафіксовано кілька випадків застосування оцього С-400 «Тріумф», зокрема обстріл Києва під час масованої ракетної атаки 14 січня. Крім того, обстріл по піцерії в Краматорську, який відбувся в червні цього року. Ну, я так розумію, що це знищення цього ЗРК С-400 – це ще один удар по Росії, по їхній оборонній можливості, і їхня контррозвідка, що називається, випала української незалежності ледь не до дна.
Почнемо з того так, що це вже біля четверта підтверджена установка, яку знищили українці. Між іншим, перша це була теж минулого року, в серпні місяці. Крім цього, що важливо розуміти і знати, що таких пускових установок в Росії насправді не так багато, це біля півсотні було на початку широкомасштабного вторгнення. Є інформація про те, що дві були знищені в Сирії. Інформація є те, що там було перекидання з поломкою такою, що не підлягало відновленню. Плюс ми самі розуміємо, що з усіх установок, знаючи російську десь і безалаберність, і все-таки чисто технічний стан обладнання, думаю, що ще, напевно, як мінімум штук 5 зараз не дієздатні. Також, тож можемо говорити, що там серйозні втрати і, власне, є, окрім нашого ураження, там до 10%, напевно, всього складу, всіх батарей, пускових установок, станцій, десь так чи інакше не функціонують. Другий момент, те, що ви сказали, дальність польоту, так, але, власне, це там ракета для дальнього ураження є, вона, власне, цей ЗРК, створений росіянами, яка може летіти, умовно кажучи, в космос на висоту до 200 кілометрів. Отже, вона спроможна і боротися з супутниками. І, власне, оці ЗРК С-400, вони входять в структуру військово-космічних сил Росії. Це, тобто, космічні вже рахуються навіть сили і засоби для ураження об'єктів не тільки у повітряному просторі, але й в космосі. Ну і попри це, такі комплекси також мають свій протиповітряну систему захисту, оборони, радіоактивної боротьби, їх прикривають, умовно кажучи, наземні менші системи протиповітряної оборони з категорії тих самих же торів, буків. Звичайно, що їх там що також додатково наземні піхотні сили прикривають, але все виявилося марне. І все-таки мало того, що її знищили цей комплекс, але його ще й знімали. Тобто якийсь об'єкт, який мав розміщено на собі камеру і транслював в онлайн режимі обстріл, і ніякі наземні сили росіян протиповітряної оборони їх не виявили, ну це ганьба їм. А якщо враховувати, що один такий комплекс коштує біля півмільйона доларів для росіян, для російського ринку, а на світовому ринку вони там за різними цифрами котуються від мільйона до від Від мільярда до 1,5 мільярда доларів, то ми розуміємо, що якщо його вражати почали вже кількісно, це означає, що і навіть ці протиповітряні системи С-400 випадають з ринку, з торгівлі міжнародної зброї, і це теж плюс, бо С-400 це готовилося як аналог і Патріота. І тому насправді це не стільки навіть там втрата по кількості, по людях, хоча знову ж там теж декілька десятків людей, це всі фахівців дуже високого рівня, інженерів, технологів, офіцерів вищої ланки. Це все втрачено для росіян назавжди. І звичайно, що це, крім того, там же ж в комплексі йдуть дуже серйозні станції радіолокаційної боротьби. Ну, це дуже серйозна система, машина навіть для росіян. Але особисто для мене, що найприємніше, що росіяни в 2021 році вже почали робити прототип С-500, який був на базі С-400, і вони його хотіли продемонструвати як аналоговнєтний. Але якщо ми бачимо, що С-400 має такі прогалини і настільки проблемний виявляється зараз в реальній широкомасштабній війні в Україні з Україною, то звичайно, що продовжувати лінійку С-500, не виправивши всі болячки, хвороби С-400 для росіян, тобто буде недоцільно. Насправді це і програму С-500 теж дуже серйозно пригальмує для росіян. Так що це проблема для товаришів, не товаришів.
З чим ми їх і вітаємо.